Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну та соковиту рибу хек, обсмажену на сковороді. Поїхали! Помиту та почищену рибу ми нарізаємо на куски приблизно 5 см. Розігріту сковорідку змащуємо вершковим маслом, викладаємо рибу та посипаємо сіллю. Обсмажуємо по декілька хвилин з усіх боків. Шкода, що камера не передає цей приємний та апетитний запах, який є зараз на кухні. Накриваємо кришкою і ще готуємо 3-4 хвилини на повільному вогні. Риба приготувалася дуже швидко, стала соковитою та ніжною. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і які секрети смаження риби ви знаєте. Можливо, саме їх ми використаємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!